Минулого тижня заклади освіти працювали дистанційно, враховуючи безпекові умови. Були складнощі в результаті відключення і світла, і інтернету. Та ми впоралися. Я хочу звернутися до всіх учасників освітнього процесу, зокрема до батьків, щоб вони зберігали спокій, не панікували. Якщо відсутнє світло або інтернет, то ніхто з педагогів не буде ставити низькі оцінки учням за невчасну здачу завдань. Цього тижня за змішаною формою заклади загальної середньої освіти будуть працювати за наявності світла та інтернету. Щодо підготовки до опалювального сезону, то закуплено десять пічок-буржуйок, завозяться дрова. На сьогодні сімдесят відсотків від потреби вже завезені до закладів освіти сільської місцевості. Відповідні акти готовності до опалювального сезону підписані, всі вони пройшли обстеження.
О, треба нам ще якесь таке напрямок. Учора я йшов по вулиці, і такий карапузик, ну зовсім малий, несе системник. Ну, системник більше від його. Я кажу, куди ти, що ти несеш? Та, поламався. І що? Та в мастерській сказали, що не підлягає ремонту. Тобто дитина пре цей системник, знає, що треба вчитися і дистанційно, і ось він в такому відчаї, що несе і не знає, що робити. Тобто або в таких випадках дати можливість в школу прийти учню, ви відпрацюйте таку відсутність електроенергії або відсутність засобів зв'язку, якусь можливість дати дитині вчитися. Ви подумайте, обсудіть із педагогічними колективами і приймемо якесь рішення. Добре?
Добре.